Далі ми будемо говорити з нашою наступною гостею. Вона вже з нами на зв'язку. Це журналістка Наталія Онисько. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Хочу нашим слухачам дати трохи контекст, про що ми будемо з вами говорити. А про те, що в Україні за останні 2 роки українські жінки масово почали втрачати материнський інстинкт і віддавати своїх дітей батькові. А чоловіки, як єдині опікуни над дитиною, тягнуть бідні все на собі і навіть не можуть в армію піти, бо хто ж залишиться з нащадками. <laughs> Насправді все було би смішно, якби не було так сумно. Зараз я описала не кризу інституту сім'ї, а ще одну шахрайську схему, як чоловіки намагаються ухилятися від мобілізації. NGL Media провело розслідування, як виявилось, паралельно з НАБУ проводили ви це розслідування про те, що українські подружжя фіктивно розлучаються, жінки нібито відмовляються від дітей, а чоловіки стають єдиними опікунами, що є підставою для відстрочки від мобілізації. Тому детальніше про це розповість авторка цього розслідування, одна з авторок, журналістка Наталія Онисько. Пані Наталю, як виглядає вся ця схема і як ви помітили взагалі, що це відбувається і відбувається це через українські суди?
Як ми це помітили, насправді, бо до нас, ми про це писали, що до нас звернувся один з юристів однієї з військової частини, але він звернувся з тим, що дивіться, якась дивна така річ, в мене тут буквально за останній дуже короткий період 10 людей намагаються розлучитися, які вже мобілізовані і вже служать. І вони якось в терміновому порядку розлучаються. Юриста це насторожило, бо він, каже, як це так, чого раптом, та, чого от, якась невідповідність в нього була. Він до нас з цим звернувся, бо він сам також, він щось подивився, і він каже, слухайте, це щось в цьому є. Коли ми вже почали пошук, ми просто почали пошук по судовому реєстру, по певним ключовим словам, і ми виявили оцю зростання, раптове зростання справ, де батьки стають опікунами власних дітей. Тобто, коли вони розлучаються і визначають, і суд, через суд визначають, що діти тепер будуть жити з ними, що батько – це єдиний, хто утримує цю дитину. Ще в деяких випадках, достатньо часто, зрештою, матір просто позбавляли батьківських прав. І, відповідно, батьки отримують право і на відтермінування мобілізації, і на те, щоб виїжджати за кордон, і так далі, і тому подібне. Коли ми викачали оцей масив справ, власне, ми дуже здивувалися справді цим цифрам, бо от в порівнянні, навіть якщо порівнювати там попередні 22-й рік, та, і 20, але навіть так, ми ще навіть порівняно 21-й, ще до початку повномасштабного вторгнення, і це буквально на всю Україну було там, в районі якихось 300 справ Це коли батько звертається до суду і забирає дитину у матері. І раптом в 22-му році це вже майже 1000, а в 23-му це вже майже 3000 таких справ. Ну, тобто ми розуміємо, що раптом, власне, ми це так і назвали, що це втрата материнського інстинкту, бо розуміли, що, ну, так раптом матері не відмовляються від своїх дітей. І вже потім ми, коли почали просто дивитися ретельніше на ці справи, ми їх читали, дивилися, і ми бачили цю різницю між реальними справами, коли матір позбавляють материнських справ, та, в суді, і отакими фіктивними, по суті, справами. Це навіть в формулюваннях, судових формулюваннях ти бачиш різницю, ти бачиш, що в тих справах, де відбувається реальна сімейна трагедія, напевно, так, це все ж таки, то там є свідки, там є історія, там є драма, фактично. І справи, про які ми називаємо фіктивними, це просто під копірку написані справи. І, власне, друге, що для нас стало таким абсолютним здивуванням, ми виявили, що третина цих справ, от таких, власне, під копірку, вони є от в цьому Білгород-Дністровському суді в Одеській області. І вже, власне, з цього ми почали дивитися далі і з'ясували, що це, власне, є конкретні судді, які за цим стоять, тому що там, ну, 4 судді ми так визначили, або, ну, якби це не єдині 4 судді в цьому суді, і всім вони, власне, розглядають саме ці справи.
І, відповідно, вони призначають батька опікуном, тобто батьки виграють, ну, чоловіки виграють цю справу.
Так, батьки виграють. І там, власне, позов тут від початку позов іде від батька, позов подає батько до матері.
Угу.
Це, зрештою, допомогло нам шукати ці справи в цьому масиві даних, бо ми, власне, відразу відкинули ті, де позов подавала жінка. Ми брали тільки ті, де позов подавав чоловік. Тобто, і тоді ну, це нам спрощувало певною мірою, власне, цей пошук цих справ. І все, і вони виграють, при цьому, власне, те, що є показовим також, де не в більшості, мені здається, у всіх випадках, ну, не буду стверджувати так остаточно, але жодна зі сторін не приходила в суд. Тобто там в судовому рішенні так і написано, там сторона на судове засідання не прийшла, але зі всім згодна. Тобто матір, в якої забирають дитину, не приходить в суд і згодна з тим, щоб в неї забирали дитину. Та. Тобто і все, всі все підписують, всі все влаштовують, тобто всі задоволені.
Мені ще було дуже смішно, що з цими позовами до Білгород-Дністровського міськрайонного суду звертаються не тільки з Білгород-Дністровська, а звертаються з усієї країни, з Києва, Чернігова, Львова і навіть з карпатського села Яблуниця. <laughs> Це мене дуже потішило.
Ну, Та, я так розумію, що вони просто, власне, що в Білгород-Дністровську це поставили на потік, ну, тому що це загалом піднялася кількість цих справ, загалом піднялась в Україні, та, тобто це, ну, і так само це є в такій фіктивній справі, я переконана, є в кожному українському суді, та, але не так масово, та, тобто, от, власне, там це вирішили зробити, ну, от, власне, як спосіб заробітку такий.
Ви ще пишете про те, що як ви визначили цю фіктивність, так, що ці пари, які нібито розлучилися, в соцмережах продовжують вести своє сімейне спільне життя. Там відпочивають, бавляться з дітьми і все це виставляють там в Інстаграм, умовно кажучи.
Власне, та, ну, бо ми там от за один приклад згадали, але це не ну, не, це просто як приклад, та, тому що нам, звичайно, не вдалося ідентифікувати всіх, та, це, ну, це нереально, тому що це просто звичайні люди, це не якісь, ну, ви, як ви розумієте, ідентифікувати якусь там ВІП-особу набагато простіше, чи чиновника, чи когось іншого. Та. Це звичайні люди, та, але власне, що вони фотографуються з дітьми, вони фотографуються спільними, ну, одне з одним. Тобто вони, ну, я так розумію, що якби ніхто не приховує цього в своєму реальному житті. Тобто, можливо, не розказують всім підряд, але це якось, ну, видно, нормально. Тобто ніхто цього не приховує. Тобто вони реально не розлучаються, так.
А скільки коштує от ця справка про розлучення, чи щоб до суду, да, рішення суду?
Рішення Так, тут швидше, ну, от я за словами, власне, слідчих НАБУ, це там від 1000 до 3,5 тисяч коштує, я так розумію, що я, да, доларів.
Доларів.
І як самі НАБУ повідомляли в своєму повідомленні, тобто, власне, суддю вони взяли на хабарі в 1500 доларів. Ми можемо просто припустити, що умовно це була доля судді, та? Ну, як мінімум, в той момент, коли його взяли, та, на цей, скільки, може, за інші рішення більше, менше. Ну, але я думаю, що от десь приблизно так, але ну, ще є посередники, ще, ну, видно, от діляться між собою.
А як ви дізналися, що Національне антикорупційне бюро також взялося за цю справу і ви почали співпрацювати чи допомагати одне одному, чи як це було?
Ну,
І до чого зараз, от ви сказали про це розслідування, що взяли таки на гарячому, на якому зараз етапі справа з цими суддями?
Ну, дивіться, ми не дізналися насправді, це вони дізналися про те, що ми готуємо цей текст, це розслідування, коли я почала збирати коментарі. Та, тобто, і от в цей момент, власне, до нас звернулися представники НАБУ з тим, що, будь ласка, не випускайте зараз цей текст, тому що це приверне зайву увагу, та, і тоді ви от зірвете нам операцію. І, власне, ми чекали, тобто ми не співпрацювали з ними, і вони не співпрацювали з нами, ми просто їм не заважали, скажімо так. Тобто їхнє прохання було просто не привертати уваги до цієї теми. Тобто йшлося про те, що ми зараз опишемо, і, відповідно, воно зупиниться. Та? Тобто, як мінімум, вони затаяться і не вдасться взяти нікого на гарячому. Тому ми, власне, чекали, поки вони проведуть ці свої слідчі дії. Я, ну, зрештою, дуже рада, що їм вдалося, бо це дуже важливий момент з суддею, та? Тобто важливо суддю, власне, взяти на гарячому, інакше довести його. Ці складності, я не буду вдаватися в юридичні, не дуже до кінця це розумію, але, власне, заарештувати суддю, пред'явити судді підозру не є так просто. Та? Треба дотримати всіх необхідних слідчих дій, і вони, власне, весь цей час оце робили. І, ну, що зараз відбувається, ну, з того, що я розумію, вони продовжують слідчі дії, продовжують вже, тут же питання свідків і всього решту, тобто вони хочуть взяти повністю всю цю групу, яка була причетна до організації цієї схеми. Ну, бо це не один суддя, та, в цьому всьому.
Так, ви пишете про 4 там судді, про голову суду і ще про 3 суддів.
Так.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з журналісткою Наталією Онисько, говоримо про їхнє розслідування, про ще одну схему ухиляння від мобілізації. І якщо говорити про цей же ж Білгородсько-Дністровський суд, то ви пишете там просто захмарні цифри, які вони могли зібрати за рік. Розкажіть про це, як ви змогли це підрахувати, скільки от вони приблизно заробили на таких фіктивних розлученнях?
Ні, ну, ми розуміємо, що це такі, от, це, власне, дуже умовні цифри.
Умовні цифри, так.
Та, ми просто взяли оцю кількість справ, та, яку розглядав Білгородський суд. Та, якщо це було 30% від, загалом ми порахували, що загалом в 2023 році в Україні було прийнято 2700 цих справ, та з них 30% це було в Білгород-Дністровському суді. І ми взяли просто ці 30% цих справ і просто помножили на суму 3,5 тисячі. Та, ми взяли 3,5 тисячі гривень якби за одне рішення, так як от ця сума. Та, ми розуміємо, що ми взяли по максимуму цю суму, і ми отримали ці, ну, 3 мільйони.
доларів, та, за один рік. Я розумію, що це такі умовні приблизні цифри, напевно, вони менші, та, або, власне, тут йдеться про те, що загалом це вартість всієї схеми за максимальною сумою. Можливо, хтось за це платив менше і, відповідно, ну, комусь якісь скидки були, я не можу тільки припускати. Ну, але ми все одно розуміємо, що це, ну, щонайменше 1,5 мільйона доларів, та, якщо ми візьмемо це по меншій сумі, так, від 1500 гривень. Ну, зрештою, але це от такі є розцінки з того, що розцінки, напевно, не дуже доречні, але так, щодо ухиляння, бо так само ми, ну, якби, я думаю, що всі зустрічали ці суми від 2,5 до 5 тисяч, щоб через кордон перевели і так далі, і тому подібне. Тобто, тому я думаю, що ця сума 3 мільйони, ну, цілком, цілком вірогідно може бути в цій ситуації.
А враховуючи те, що така велика географія звернень до цього суду, так, вказує на те, що все це робилось онлайн і через соцмережі, що сам суд та чи судді, причетні до цієї схеми, вони шукали собі клієнтів, чи як? Ну, як можна пояснити, що з самого Закарпаття там звернулися саме до цього суду? Це ж значить, хтось знайшов і сказав, що хлопці, дівчата, там така схема класна є. От, чому така географія?
Я думаю, що так, от як ви і кажете, та, хлопці, дівчата, там є така схема, полетіли туди, та? Але да, це все, ну, переконана, що це не сиділи судді і не шукали клієнтів. Для цього, відповідно, є посередники. А щодо того, як шукали, не буду стверджувати достоменно, та, але я коли під час цієї підготовки, тобто я передивилася дуже багато телеграм-каналів, де в ключових словах є слово мобілізація, до прикладу, та, навіть не ухилення, а просто слово мобілізація. Так само відео з Тіктоку, я думаю, що багато хто зауважив, що в TikTok чи в Телеграмі є дуже-дуже багато юристів, які називають як мінімум себе юристами, там адвокат Василь Петренко, умовний, який розказує про права людини, про то, які ти права маєш при врученні тобі повістки і так далі, і тому подібне. Тобто вони не говорять напряму, дивіться, є в Білгород-Дністровському суді така-то схема, це давайте ми вам це, ну, спробуємо це зробити, чи ми вам це гарантуємо. Вони просто показують свою обізнаність в питаннях мобілізації. І я думаю, що люди, подивившись, ну, якщо в тебе є цей запит, та, ти звернувся до одного, третього, п'ятого адвоката. Одні з них, напевно, дійсно розповідають про права людини, та, а інші є посередниками в різних схемах.
щодо мобілізації. Ну, ти пишеш, і тобі кажуть, називають ціну і так далі. Я думаю, що десь воно приблизно так і відбувається. А щодо того, що як розказали, чому можна було саме в цьому суді, ну, була можливість, а я, оскільки, ну, ти ж якби за пропискою судові засідання відбуваються по прописці, ти за твоєю пропискою, ну, реєстрацією, так? А в даному випадку просто люди укладали договір на оренду житла. Ну, йому швидше за все, так само фіктивний. І цей договір про оренду житла ставав підставою того, щоб проводити судові засідання саме в цьому суді. Все просто.
Але це складно, це ж треба знайти житло, а потім піти до суду.
Ні, ну я думаю, що насправді ніхто житло ніяке не шукав, що договір входив в вартість оцих від 1,5 до 3 тисяч.
Ну, Ага. А, зрозуміло, та.
А то це все, напевно, вже було просто тобі вже пакетом. Я думаю, що ці послуги продаються пакетами. Ну, скажімо, це, назвімо це так.
А який зараз статус у цих судей? Що говорить НАБУ? Їх затримали, вручили підозру? Вам щось відомо про це?
Одного точно затримали суддю Боярського, той, який, власне, був головою Білгород-Дністровського міськрайонного суду, але він, власне, бо він був головою до кінця жовтня, до жовтня минулого року. То в жовтні його замінив інший, Валентин Завірюха, який є другий суддя, в якого друга за кількістю оцих умовно фіктивних справ. Та? І зараз було затримано саме Олександра, перепрошую, Сергія, Олександра Боярського. Тобто в нього, власне, було найбільше цих справ. Його затримано на хабарі, а далі, ну, чекаємо, що скаже НАБУ далі. Поки що це все офіційне повідомлення від них.
Я бачу, що ви пишете, що ці судді, от ці четвірка <laughs> талановитих суддей, які провертали всю цю схему або підозрюються в цьому, вже мали судимість навіть, чи мали як фокус уваги до себе привертали і ДБР, на спробі шахрайства, я бачу, це цього Олександра Боярського. Тобто про його діяльність вже, ну, відомо була правоохоронним органам.
Так.
І тут знову.
Ну, там в нього зараз не закрита кримінальна справа, яка вже триває там ще з 21-го року. Тобто ця справа досі триває от про шахрайство, і вона не закрита. Його було на якийсь час відсторонено, але потім він повернувся до роботи і далі працював головою суду Другий, та тут, власне, от він найбільш, я так розумію, що, власне, от Боярський найбільш є відомим, особливо для одеських журналістів. Тобто, власне, він на загальноукраїнському рівні не був надто відомий, але явно одеські журналісти його дуже добре знають, бо я знайшла багато про нього, власне, в одеських медіях інформації.
От поки ви шукали у telegram-каналах, групах інформацію по цьому кейсу, які, можливо, ще схеми дуже поширені так, і добре там оплачуються, схеми ухиляння від мобілізації?
Я, знаєте, я навіть, ну, от конкретно, я так з того, що от я розумію, тобто це оці от вийти, одружитися з жінкою-інвалідом. Так само, якщо стосуватися опіки, то під опіку також беруть, ну, не тільки дітей, але й батьків-інвалідів, батьків дружини інвалідів. Тобто інваліди в нас дуже популярні зараз, так, як би це не цинічно звучало. Тобто це схема опіки є дуже, дуже актуальною, це дуже часто. Скільки це коштує умовно, я не можу сказати, бо знову ж таки, прямо про це, я так розумію, що такі розмови вже ведуть в приваті. А прямо про це там в telegram-каналах ну, не пишуть, та, це вже, ну, безпосередньо якось домовляється, але це активно обговорюється, власне. Опіка – це такий, я так розумію, законний, хороший законний спосіб. От так само, якщо ми говоримо про дітей, ну, це справді абсолютно законний спосіб, та? Тобто ти не порушуєш закон, фактично. І найбільше люди шукають саме таких законних способів уникнення.
Ви знаєте, дуже цікаво, що саме до журналістів звернувся от цей юрист із військової частини, так, що він все це помітив і висвітлив це. Хоча армія у нас дуже закрита структура і проблем там немає. <laughs> І коли армія лікує сама себе, це, ну, дуже, дуже тішить. А що, я думаю, що ви консультувалися там, знову ж таки, з юристами, і, бачу, співпрацювали і з юрфем і так далі. Зрозуміло, що зараз на тлі обговорень закону про мобілізацію нового і з його прийняттям, я думаю, що ці схеми все одно будуть поширюватися, і українці дуже талановита нація, вони придумають ще щось. Тому, можливо, щось юристи радили, як, до кого звертатися, як це виявляти, чи для журналістів, наприклад, якісь хоча б поради, тому що, ну, це, мабуть, масова історія, і дуже прикро, що так от всі кинулися опікуватися <laughs> опікуватись людьми з інвалідністю, так, але мобілізувати когось треба, і це, я думаю, що може скласти, ну, велику кількість людей, велику кількість ухилянтів, тому щось з цим треба робити.
Ну, да, дітьми.
Знаєте, я не люблю, чесно кажучи, не люблю читати коментарі до матеріалів там в соцмережах.
Угу.
А тут все невдячна, але деякі коментарі я тут все ж таки прочитала, і враження, яке в мене склалося, ну, на жаль, та, от люди, які, ну, тут є такі абсолютно, тут ці історії про ухилянтів, вони розділяють суспільство рівно на два табори, та, і це абсолютно, ну, непримиренні речі.
Невдячна справа.
Але серед тих, які, а що мене здалося, що багато, насправді, багато коментаторів, ну, з розумінням ставляться до ухилянтів, до того, що а що ж робити, треба ж якось виживати, і от оце виживання, воно дуже, дуже часто зустрічається. І ще такий важливий момент, який, власне, мене сильно, сильно здивував, що люди говорять, ну, тому що чому чоловік намагається уникнути мобілізації? Тому що у нас не хоче воювати, чи так, не хоче воювати за корумповану країну. У нас суцільна корупція, людина хоче виїхати і не буде, ну, в цій корумпованій країні, типу, не буде життя. І при цьому якось людям абсолютно сходиться докупи те, що вони самі корумпують цю країну, та, даючи хабар, тобто хабар, виїжджаючи з країни за хабар. Тобто ці речі якось в голові у людей поміщаються абсолютно нормально і сходяться. Тому я не знаю, я не думаю, що тут, можливо, поради якихось юристів, ще когось. Це питання, власне, ну, в суспільстві, тобто ставлення до цього.
Це з одного боку, а з іншого і правоохоронних органів. І як я і минулої теми ми говорили з українським ветераном, також у нього перша група інвалідності, у нього немає обох ніг, але він хоче далі воювати, і шалена мотивація.
Так.
І він теж говорить про те, що якщо людина не хоче, ти не змусиш його ніяк. Я вам дуже дякую, пані Наталю.
Він знайде спосіб, будь-який спосіб.
Так, і за це розслідування, і за включення до нас в ефір на Громадське радіо, тому що ми цілою редакцією прочитали це розслідування насправді і дуже здивувалися, бо воно називається «Тато на час воєнного стану», а що навіть така схема можлива і навіть така схема працює вже 2 роки. Тому я вам буду дякувати.
Дякую вам.
Так, вийшов наш час ефірний, ці 2 години проговорили, були цікаві доволі теми, суспільно важливі, я вважаю, тому якщо ви не встигли щось прочитати, то обов'язково заходьте на наш сайт громадське.радіо. З вами сьогодні працювала я, Ірина Сампан, звукорежисерка цього ефіру Ірина Нижник і гостьова редакторка Мирослава Рибадюк. Дякую вам, дівчата, за цю допомогу. Тому залишайтеся з Громадським радіо, слухайте, думайте.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.